Хей, всім привіт! Вітаю на каналі VirkoT, і я це зробив. Я зібрав Мухаммеда Салаха. Його просто максимально скриптові фінес-шоти. Ну і я це хочу перевірити в вікенд-лігі. Тому цю вікенд-лігу я буду грати з Салахом. В цілому так виглядає мій склад. Був куплений знову Менді. Цього разу вже купив його дешевше, бо встиг продати перед падінням маркету. Ну, вже на падіння маркету я його продавав і, в принципі, я зекономив. Ну і Мухаммед Салах був зібраний виключно за фодер. Ну, майже виключно. Я витратив десь п'ятдесят тисяч на його збірку. Треба було трохи докупити. В принципі, все склалось окей. Фодер сипав, багато відкрив паків, дуже багато зловив класних гравців. Просто подивіться на цю лавку. Впав Дембеле, впав Рафаель Леао. Дуже класно, я дуже задоволений. Якби ще Волкер упав, було б взагалі чудово, або Менді впав. Ну, що маємо, то маємо. В принципі, лавкою я повністю задоволений. Класна лавка, будуть виходити допомагати. Той же Дембеле, той же Рафаель Леао, тому вважаю, мій склад заслуговує від вас на вподобайку. Ну і Михайло грає далі у нас в основі. Добре, я вже в очікуванні просто хочу побачити, що покаже Мухаммед Салах на полі. Ну, я думаю, ви теж хочете побачити, наскільки він класний. Тому вам гарного перегляду і починаємо нашу вікенд-лігу. Поїхали. Та курвисько.
Ну что вы этих дебилов держите, блядь?
Святкує ще так.
Бачим побачим.
Ви ідіоти!
Святкуй! Решфорд! Святкувати! Михайло Мудрик. Решфорд! Святкуємо! Пішов. Салах, перший гол. <laughs> На добиванні, але все одно це гол. Салах, красай.
Блять, і святкують, що з ними нахер? Михайло, молодець, спокійно, просто спокійно реалізовує момент. Ну. Спокійно, молодці, хлопці. Таку, як ти не забив, Михайло! Михайло! Молодець, Михайло. Ось так. Речквіт, будь ласка, ну виходь. О, боже. Може, п'ятий як заб'ю, то він вже вийде? Михайло! Михайло! Курва! <laughs> Я вже бачив гол! Алісон Бекер. Ні, він топ, реально. Я до цього грав чехом. І скажу, що Алісон, ну реально, нічим не гірше. Давай, Родріго, сам. Виходь, будь ласка! Во, дякую. Нарешті. Ой-ой-ой, небезпечно. Тіаго. Ні, Тіаго красень. Він мені подобається просто неймовірно. Та як, боже, ого, <laughs> побивали всі. Салах. Салах. Ха-ха-ха. Красень. Молодці, хлопці, молодці. Неймовірні. Просто красені. Добре, маємо п'ятий ранг, тобто одинадцять перемог. Ну, дивимося нагороди. Не знаю, може пощастить в цих піках. Добре, давайте з цього кінця почнемо. Перший пішов. Я поняв. Добре, давайте цей. То є жах. Добре, давай що тут. О, Гаррі Кейн. Чудово. Добре. Це вже мене влаштовує. дванадцять рарних гравців. Португалія, Ц М. Манчестер Сіті.
Чудово. І нікого рейтингу восьмого. Вау! Вау, вау, вау. Добре. Вау! О! Малін. А ти коштуєш зараз щось? А, ти нічого не коштуєш. Тут щось має бути. Я в це вірю. <laughs> Відкриваємо. Німеччина. С Д М. Кіміх? Так, а який рейтинг? Восьмий, вау! А ну, може там щось іще кольорове? Угу. П'ятий Стоунс і п'ятий Гріліш. О, це команда тижня, так? Який рейтинг? Шостий. Чудово, дуже чудово. Так, ну, останній пак вісімдесят п'ять плюс ікс два, і він продається. Дайте щось цікаве, E A Sports. Please. Почуйте мене. Е, Зомір? Чи хто? Кобіль, вісімдесят сьомий. І це не подвійний walkout, от лайно. Ну, якось так, що сказати. Добре, ну що, підводимо підсумки Вікенд Ліги. І дуже мені цікаво статистика Салаха. двадцять один матч, тринадцять голів, п'ять асистів. Ну, сказати, що це мало, я б не сказав. В принципі, в кожному матчі результативна дія, але я насправді очікував від нього більше. Але Михайло кліпає, і я не знаю. Просто неймовірно. Ну, хто був на трансляції, ви бачили, як у мене Михайло грає. Він мене чомусь виштовхує з позиції Решфорда, він десь бігає там на фланзі, а Мудрик грає нападника. Я не знаю, чому він так робить. Я ніяких вказівок в тактиці не робив. Вони не мають в мене змінюватись позицію, чи там Мудрик забігати в центр, але він постійно грає якось на, на, на позиції нападника. Ну, питання по Карвахалю все ж таки на наступну вікенд-лігу точно я ним грати не буду. Добре, всім дякую за перегляд. Не забуваємо лайк, підписка на мій канал, відгук можете залишити, буде дуже приємно. Тримайтесь, і все буде Україна. До зустрічі!
I wear the crown.